Ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. І у нас уже новиночка в студії. Це халатики. Це не просто халатики, це якраз дуже актуальні халатики на зараз, коли стає прохолодніше, і не тільки на вулиці, а й в нашій оселі. Тому ось такі халатики з баєчки будуть зігрівати вас вдома. Вони такі ніжні, приємні на дотик, тому що баєчка, вона як огортає, я з дитинства ще пам'ятаю, завжди ця баєчка, це вона ніби як пестить, так, як ніжна така хмариночка буде огортати ваше тіло. Зверніть увагу. А це у нас ідуть халатики з баєчкою. Так, до речі, тут ось дивіться, все оверлочено, у нас прошито, оверлочено. Це, до речі, у мене зараз колір кораловий, і ще у нас рожевий. Зараз будемо, до речі, розглядати. Це ми почали з вами з начинки, так, з серединки, щоб ви відчули всю цю ніжність, м'якість і тепло, яким буде огортати вас цей халатик. Дійсно, виглядає все тут добротно всередині. Я дивлюся, оверлочено, все гарненько. Такий приємний іде у нас баєчка приємна всередині, так, вона така іде ніжна, з такою легесенькою, м'якесенькою ворсиночкою. Далі давайте будемо розглядати зараз верх нашого халатику. Тому, ой, ага, я не можу, ви подивіться на цих тваринок. У нас тут просто сьогодні цілий казковий ліс, загадковий. Тут у нас і оленятко Бембі, так, і кролик є. Боже, ще й білочка там є. Ні, ну це треба ж таки вигадати. Взагалі, білочки тут, зараз знайду, де красиво показати. Ага, ось білочка, зараз я вам покажу. Оператор каже, я не зрозумів, ти вчора що? Що вчора вживала, що тобі вже білочки вважаються? Ні-ні-ні. А давайте ще білочку продемонструємо. Ось тут я знайшла, така красива білочка. А тут у нас такий атмосферний сьогодні халатик. Один іде з тваринками. Дивіться, ось іще й білочка у нас тут є. Красуня білочка заховалася на нашій кишенці, так? Дуже піднімає настрій насправді. О, ми ще не встигли роздивитися, а в нас вже перше падіння вартості. Ви молодці, ви телефонуєте. Кишеньки у нас 1200 гривень за халатик. Кишеньки у нас ось теж приємні на дотик всередині, тому що кишеньки теж ідуть з баєчкою всередині. Це дуже важливо, ручки будуть в теплі. А потім ще які принади в цьому халатику? Ну, звісно, те, що він на блискавці, це просто топчик, тому що це дуже зручно. Ось, наприклад, ви собі захотіли, розщібнули, глибше зробили, так, декольте. Захотіли, повністю розщібнули. А взагалі, я думаю, зараз я його візьму і одразу примірюю. Ось це буде найкращий варіант, так?
Зараз я його примірю. Боже, які красиві тут і оленятка у нас, і кролики, Боже. А ви, поки я вдягаю, давайте роздивитися ще наші троянди. Казковий ліс я вдягаю на себе, а ви роздивіться ще наші троянди. Тому що троянди – це ваша особлива любов. Я це знаю. Ви обожнюєте все, що у нас не з'являється з трояндами, все дуже швидко зникає. Тому що навіть якщо це посуд, ой, у мене є одна знайома, в неї теж фетиш саме по трояндах, і в неї вдома все, от все, що може бути з трояндами. Якщо це посуд, він з трояндами. Якщо це якийсь халатик, він теж буде з трояндами. Якщо це навіть її улюблена сукня літня, вона буде з трояндами. І так, зараз вже готова вам продемонструвати. Дивіться, халатик, ось я на себе одягнула. Ну, звісно, я на одяг зверху одягнула, це 56-й розмір. Подивіться, довжина чудова, є кишеньки ще. Ой, які красиві сьогодні у нас тут тваринки, так? Дійсно піднімають настрій. Це 56-й розмір. Тут у нас іще, бачите, блискавочка закінчується, і ще довжина у нас ось продовжується. А в нас знову падіння вартості 999 гривень. Чудові новини. Я вітаю всіх, хто вже придбав. Не забувайте називати код товару ЛС249. І дуже красива горловиночка теж іде, кантик, так, зелений, повторюється на рукавчику, на нашій горловинці теж повторюється. Блискавка з легкістю, так, можна розщебнути, защебнути. Ой, давайте, можливо, тут зараз ще на білому фоні буде видно нашу баєчку красиву всередині. Дійсно, м'ягесенький, теплесенький. Баєчка буде зберігати тепло, дійсно, виглядає і всередині, так, знаєте, красиво цей колір. На мені зараз саме колір кораловий, так, у нас є рожевий і кораловий. Так, я нагадую, що код товару ЛС249, і це бавовночка, так, тобто все, що ми з вами любимо, тіло буде дихати, тіло буде комфортно, бавовночка, вона гіпоалергенна, якщо ви алергік, наприклад, то теж враховуйте, що це такий просто сьогодні ідеальний варіант собі оновити халатик, вартість прекрасна, ви сформували 999 гривень, а зараз я вдягну його назад і вам ще продемонструю, одягну. До речі, це був на мені 56-й розмір, а я зараз ще одягну 58-й. Ну, ви теж не забувайте, що я ж тут зараз в одязі, дома ви халатик навряд будете дуже на одяг одягати, хоча, як знати, бувають такі у нас дівчата-мерзлячки, що можуть халатик одягати теж і поверх одягу. Я пам'ятаю, як приїдемо до бабусі, а бабуся теж собі 100 цих одежинок і під теплим халатиком, але можна зрозуміти було, що їй холодно, тому Вона так і робила. Не просто що така якась забаганка, так, наші троянди. А тут як красиво, рожевий кантик іде на горловинці, рожеві ідуть такі кантики на рукавчиках, на кишеньках повторюються. І блискавка рожева ще. Дивіться, ще і на цих кишеньках повторюється, так? Дуже красиво, такий рожевий колір. До речі, на камері зараз заяскравий. Ні-ні, в житті він не настільки яскравий, не хвилюйтеся, він такий ніжний, такий тендітний, нюдового такого відтіночку. Блискавка, дивіться, такого рожевого гарного кольору. Якісна блискавочка, зараз я вам теж хочу на себе приміряти. Це 58-й розмір, зараз я теж одягну, щоб вам продемонструвати. Боже, який він, ой, всередині такий білюсінький йде, так? Той у нас був такий більш кораловий всередині, а цей такий іде білесенький всередині. Так, це у нас 58-й, що я бачу, він трішечки довший, тому що це більший розмір. Зараз вам продемонструємо. Дивіться, він трішечки довший, виглядає теж дуже красиво. Тут він трішечки видовшує мій силует, так, видовжує. Чому? Тому що це на розмір більше. Тому, відповідно, він трішечки і довший, і ширший. Єдине, враховуйте, це у нас іде бавовночка, так, і це у нас іде саме баєчка, він не еластичний, він не потягується, але він дуже теплий. Рукавчик такий йде 7/8, так, він не задовгий і не закороткий. От зверніть увагу, якраз якщо ми там миємо посуд, щось з вами робимо, щоб там не підкочувати ці рукава, так, бо буває, якщо довгий рукавчик буде, нам постійно буде заважати, ми будемо хотіти його кудись підкотити, а тут якраз такий 7/8, не задовгий, не закороткий, все прострочено ми з вами бачимо якраз тут по нашій тісьомочці. А які троянди, ну ваші ж улюблені. Ну згадай, Боже, ви як квітка будете вдома, в теплі, в добрі, така квітка-квітка, так, квіточка. Красивий халатик, іде і один, і другий, мені подобається обидва, тому, дівчата, нагадую, якщо ви берете два халатики, у вас буде знижечка в 100 гривень. Називайте код товару ЛС249. 999 гривень за халатик, 100% бавовночка, ще і байка всередині, ще й утеплені. Обирайте сьогодні або рожевий, такий, як на мені, або ось кораловий, з такими ніжними казковими тваринками. Кожен халатик сьогодні чекає на свою володарку. Ну що ж, а ми вирушаємо далі.